Фу, як я ненавиджу цю куртку, дивіться. Оцей гадський... Шапка ж. Шапка чіпляється до неї. Я не розумію, на що робити таку пекельну ліпучку. Вона ж до всього. Ось, дивіться, ось кофта моя, і вона вже її до неї чіпляється. Ну, це ліпучка, яка тільки до волосся не чіпляється. Господі, така галіма куртка. Купила на свою голову за 9 тисяч гривень, і тепер я її мушу носити года 3-4. А вона як гівно, блін, не куртка, я в ній як ігра в кальмара. Хожу, мене люди лякаються, дуже стильна вещь. 9 тисяч гривень за такою гадською ліпучкою. Ось, оця штука мені теж дуже нравиться. Боже, що це таке, мій палець. О, оце. Зачем оцей калач тут? Ну зачем оцей калач тут? Він мені додає 5 кілограм. Фух. Ні, мені предлагали її підрізати. Ну це ж стиль, бляха. Як я його можу підрізати? Ось ще охеренний стиль. Ось, дивіться. Ось. Ось оця гадость на ній, яка чіпляється абсолютно за всі ручки. Ось подивіться. Це все дуже стильно, бачите? Та ніхто не бачить. Ось. Ось. За всі ручки. За всі ручки, ось дверні, я нею чіпляюся. Господи, ненавижу цю курточку. Просто ненавижу. Але ношу, то, що я її купила ще й на розмір більшу, вони не маломірки, а повнорозмірні. І це єдина куртка, в яку я влажу. О, ось, щас я, боже, я ж можу поставити, показати. Куртка гівно від українського виробника. Ну, от я ж хочу бути патріотом, блін. Ну, хочеться ж бути підтримати свого виробника, блядь. Ось. По-перше, куртка, я в ній на 10 кілограм більше, ніж є. Що це таке? Нахуй! Нахера ви зробили цей валік там? Ну нащо ви його зробили? Що це? Нащо він? Нащо він? Ну шнурок же ж все одно по-нормальному не працює. Я що, буду отак собі робити? Воно ж туге, воно ж нормально не зробиться. Що я отак буду ходити? Ну, придурки. А ці шнурки. О, хавана. Оце. Оці гадські шнурки, вони чіпляються за всі ручки. Вони чіпляються навіть за оцей для відкривателя багажника. Я в літаку, мене чуть не задавили, бо я за крісло ними зачіпалася. А довжина оця. Наша оця довжина, наша ця довжина, вона дебільна. Я б її одрізала. Але це стильна куртка. Якщо я її одріжу, то вона ж втратить свій якийсь неповторний, боже, гавняний стиль. І отдельно за оцю вашу гадську ліпучку.
Ось. Кожен день вас згадую. Дивіться, шапка. А, шапка, кофти, все за цю ліпучку зачіпається. Я хожу як ідіотка. То що я одіваю шапку, і зразу оця скотина і сюди. О, оце постоянно, оце отака історія. Господі, яка, ну от оце підтримай власного виробника. Підтримай українського виробника, який зробить говно за 9 тисяч гривень. Я повелась, купила його в інстаграмі. Фу. Фу. І тепер я його мушу носити. Я його мушу носити. Так, шнурки. Оце ще теж срань. Нахіра мені цей шнурок? Наробили шнурків, наробили ліпучок. Лучше б ви мех зробили. Ну, оцей ваш стиль, ну, ваш стиль гівно. Просто гівно. І я мучусь і ношу. І, до речі, вона не такого кольору, як у вас на сторінці. О.